Укрнафта найняла американських юристів для судової битви. Укрнафта залучила потужну американську юридичну фірму Gibson Dunn для представлення інтересів у міжнародному арбітражі. Сума контракту – 1,1 мільйона доларів. Державна компанія судиться з кіпрською компанією, пов'язаною з оточенням Ігоря Коломойського. У центрі спору договір про спільну діяльність, за яким Укрнафта нібито втратила понад 100 мільйонів доларів через невиконання партнером інвестиційних зобов'язань. Особливий інтерес становлять 44 високодебітні газові свердловини, передані за зниженою ціною. Лондонський міжнародний арбітраж уже розпочав розгляд справи, яка обіцяє стати одним із найгучніших міжнародних процесів за участю української компанії. Антишахедний захист. Різниця в ціні втричі. Укренерго та Держвідновлення будують захисні споруди для трансформаторів від атак дронів та разюче різними цінами. Відкриття, яке змушує замислитись. Захист одного трансформатора в проєктах Укренерго коштує 69-89 мільйонів гривень. Водночас у Держвідновлення такі ж споруди обходяться у 200-500 мільйонів. Підсумкові цифри вражають: понад 80 споруд Укренерго – 7 мільярдів гривень, тоді як 50 об'єктів Держвідновлення – майже 19 мільярдів. Що стоїть за цією різницею? За даними інсайдерів, Держвідновлення затвердило своїм підрядникам індивідуальні розцінки на роботи, зарплату та відрядження, які в рази перевищують тарифи Укренерго. Цікавий нюанс. Проєкти обох відомств затверджувало одне й те саме управління науки і освіти Генштабу. Тільки воно може пояснити, чи виправдана трикратна різниця у цінах. У кожного відомства свої підрядники, жодна компанія не працює одночасно для обох структур, що унеможливлює безпосереднє порівняння. Чиновники Держвідновлення, схоже, не поспішають пояснити ситуацію. Закупівлі повністю приховані від публікацій в системі «Прозоро». «Енергоатом» придбав труби для АЕС з подвійною ціною. «Енергоатом» уклав контракт з нідерландською компанією «Лемкор BV» на постачання труб із нержавіючої сталі для Хмельницької АЕС вартістю 7,39 мільйона євро. Ціни на труби італійського виробництва виявились удвічі вищими в доларовому еквіваленті порівняно з 2019 роком, хоча вартість ключового компонента – нікелю – зросла лише на 6%. На тендері були три компанії з нижчими пропозиціями, однак усіх їх відхилили через різні формальні невідповідності.
Відсутність забезпечення, нерівні стандарти та неповну сертифікацію. Цікаво, що переможець тендеру – нідерландська фірма з українським власником та статутним капіталом лише 5 тисяч євро. Виступає посередником між італійським виробником та «Енергоатомом». Труби використовуватимуться для конденсаторів охолоджувальної системи в рекреаційній зоні, що є критичним елементом безпеки атомної електростанції. 6,2 мільярда на водогін до Миколаєва. Потужність знизили, а проєкт віддали без тендеру. Компанія «Автострада» отримала підряд на всі три ділянки водогону до Миколаєва за 6,23 мільярда гривень. Рішення прийняте після гучного скандалу та без проведення відкритих торгів. Ключовий нюанс – потужність водогону зменшили на чверть – з 160 до 120 тисяч кубометрів на добу, що дозволило знизити загальну вартість з 7,44 до 6,23 мільярда гривень. Попередні контракти 2024 року в «Укртрансмостом» і «Росдорстроєм» розірвалися, а закупівлю перевели з Миколаївської до Дніпропетровської служби держвідновлення після конфлікту з власником «Автостради», який публічно вимагав віддати весь проєкт його компанії. Підозріло швидкими темпами змінилася технічна експертиза. Нова інженерна компанія за 2 дні надала висновки про зміну конструктивних рішень. Підряд оформили 10 квітня, а вже 11-го перерахували аванс у 2,5 мільярда гривень. На відміну від минулих закупівель, цього разу Держвідновлення не оприлюднило кошториси з цінами на будматеріали, що унеможливлює аналіз справжньої вартості проєкту та порівняння з попередніми пропозиціями.